Працівники сектору поліцейської діяльності на воді поліції Полтавщини спільно з працівниками Державної екологічної інспекції Центрального округу провели профілактичний рейд на акваторії Кам'янського водосховища Регіонального ландшафтного парку Нижньоворсклянський. За словами начальника сектору поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління Дмитра Кисличенка, під час патрулювання в акваторії Кам'янського водосховища рейдовою групою виявлено близько кілометра сіток, в яких знаходилась риба різних видів загальною вагою понад шістдесят один кілограм. Наразі сітки передано працівникам екологічної інспекції, які склали акт обстеження для подальшого знищення. Біоресурси, які потрапили в сітки, передали до приймального пункту для подальшої реалізації в дохід держави. Всього від початку року працівниками водної поліції Полтавщини з водного середовища вилучено більш ніж тридцять два кілометри браконьєрських сіток. Також правоохоронці повідомили, що спільні превентивні рейди на водоймах Полтавщини тривають.